Всім привіт! Всіх вітаємо на каналі Timur STAR. І ми сьогодні що робимо? Збираємо знову Лего.
Да.
Це Лего нашого українського виробника. Називається воно iBlock. Тимур, що ти скажеш? На перший погляд, як тобі воно?
Ну, хорошо. Вона ставиш поножка і крутиш столу.
Да, це у нас є. Воно порівняно з тим Лего звичайним, який ми привикли з вами бачити і збирати, коштує набагато дешевше. За ці три комплекти Лего ми віддали Тимур 700 гривень. Да, з тобою, які Тимур сам заробив і накопив ці кошти. А порівняно з минулим, ми за минуле, да, віддали? Ми минулий раз що збирали з тобою?
А, щас.
А ну, згадуй, згадуй, згадуй. Минулий.
Мусоровоз, ні?
Мусоровоз? Точно мусоровоз?
Ні, ні.
Ні, там у нас там був.
Будинок на колесах.
Да, от, будинок на колесах у нас коштував 750 гривень, здається. А тут ми маємо три Лего українського виробника, тому поїхали. Тимур, що у нас перше буде сьогодні? Мопед?
Да, мопед доставляет пиццу.
Доставка піци. Потім у нас буде ось такий гарненький автобус.
Не, давай это будет уже третий.
Третій, добре. Тоді другий у нас буде ось такий фудтрак. Це фудтрак звичайний, український, який продає каву і круасанчики, да? Як тебе справи?
Нормально.
Нормально? Виходить?
Пока нет.
Поки ні. Допомагати тобі? Ну давай, ти ж сильний в мене хлопчик. О. Так, що, давай так, давай спочатку.
Это непонятно які. Перший може.
Не зрозуміло, да, у нас який номер?
Может, ось така ось штука.
Інструкція. Давай порівняно з Лего, з тим, яким ми зазвичай з тобою розбираємо. Упаковочка важче відчиняється, ніж в Лего? Де легше відчиняється упаковочка? Тут чи в Лего?
Сейчас проверим.
Все, да?
Где наклейки?
Нема наклейок. Може, десь тут Є наліпочки, все на місці.
А, вот, вот.
Так, на перший погляд, що нам не подобається, Тимур, з тобою?
Непонятно, які пакунки.
Не зрозуміло, да, не пронумеровані пакуночки, тому у нас.
Сейчас может всі що.
Можливо, це просто маленьке Лего і тут нема номерів. Ну, не потрібно його нумерувати, тому що тут збирати той мопед. По інструкції як тобі? Зрозуміло щось?
Ну, Ну я не знаю, все відкриваємо, то не все.
Чи важко поки що? Все, відчиняємо все, бо це маленьке Лего, нам потрібно відчинити все. Давай, розрізай.
А, Я можу отак.
Ні, розрізай. О. Висипай. Ну, на перший погляд, до речі, це Лего українського виробника сумісне з Лего звичайним. Ну, такі, як ми привикли з вами бачити.
Ні, ну ти сильний хлопчик уже. Так, ну, на перший погляд нічого, ніякої різниці ми не маємо, да?
Угу.
Що, поїхали?
Угу.
Все, я включаю вам гарну музичку. Тимур починає збирати свій перший пакуночок. Так, ідуть останні приготування до показу вам готового результату. Давайте чесно, я Тимуру допоміг. Трошки допоміг, бо, ну, важке, важке.
Важке.
Трошки незрозуміла інструкція, все в червоного і чорного кольору. Збираються деталі трошки складніше, чим нам привично в звичному Лего.
Да.
Ну, давайте так, я не хейтер, але українське є українське. Трошки воно не дотягує до європейського, до того, до чого ми привикли. Але за ці кошти прикольний результат, гарний.
Угу.
Ну, результат ми маємо, іграшку ми маємо. Дитина задоволена. Да?
Да.
Давай вже ліпи наліпку і покажемо.
Это две еще надо еще.
Давай, давай, давай.
Сейчас куда идти? Ага. Правильно все делаю?
Да. Не спіши. Є?
Угу.
Показуй. Так, що, маємо ми ось такий мопед. Доставщик у нас піци.
И с поножкой что-то непонятно.
А чого вниз? Вниз? Ну, трошки, да. Все воно таке трошки якось.
Вот она наконец-то и как-то вот так.
Да, дай покажу. Така поножечка у нас є, можна опустити, отак от. Рухається у нас так кермо, можна так зробити. І отак він падає. Але є отакий мопедик. Збирається важковато, давайте. І всі деталі, не всі деталі гарно сідають, але за 200 гривень, ну, більш-менш. Так, все. Ставимо мопед наш в стороночку. І наступний у нас буде хто? Фудтрак?
Да.
Був у нас один фудтрак уже, зараз будемо порівнювати його з нашим українським.
Только напій.
Напій, да,
Напій и что еще?
коктейлі там різні були у нас, да.
Да. Напій і їжа були.
Ми знімали його на YouTube?
Що? Напій?
Да, фудтрак, да?
Да, знімаю, знімаю.
Кому цікаво, шукайте в наших відео. Розпаковуються ці комплекти Lego трошки важче.
Ну, це тут скотч просто.
Да, вони у нас тут приклеєні, бачите, якщо звичайне Lego ти там пальцем раз, раз нажав і відчинив, то тут типу у нас скотч.
О, да, вот так.
Давай.
Що, пакунок підписаний?
Нет.
Нема, да? Нема пакунка підписаного. Є.
Наклейки, смотрите, скільки.
Да, наклеїк у нас багато.
Сколько? Достань.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Смотрите, яка.
Інструкція у нас вже. Ну, до речі, не дуже зручно користуватися такою інструкцією.
Вот.
Є у нас. Нема в мене під рукою вам показати звичну інструкцію Лего, але ви всі розумієте, там так є?
У нас есть там. Да, там.
Да, ну потім покажемо. Є зручна, да, зручна інструкція, така книжечка, ти собі перелистуєш великими літерами, великими, все розмальовано.
Солнце.
Тут, звісно, трошки в цьому плані не дуже зручно.
Три пакетика.
І є три пакетика. Все, Тимур відчиняє, починає збирати. І ми потім вам покажемо пізніше вже фудтрак. Що ти так думаєш?
Ну, просто показываю, что хорошее.
Це Тимур свариться, що все одного кольору, все червоне, біле, чорне, і трошки важковато йому зорієнтуватися, де що знаходиться. Каже, що в цьому комплекті буде трошки легше.
Угу.
Да?
Ну,
Ти так думаєш? Ну, ми побачимо, да?
да.
Що, починаємо збирати?
Угу.
Інструкцію покажи нам, будь ласка. Бачите, інструкція має ось такий вигляд. Все по цифрам, в принципі, все, ну, доволі, якщо ви не бачили звичайне Лего, то для вас це буде, ну, в принципі, нормально, да? Але трошки важкувато, да, порівняно з звичайним Лего.
Да.
Але все ціна, друзі, ціна. Тут 3 Лего за 700 гривень, там одне за 700. Поїхали?
Угу.
Поїхали. Так, закінчуємо ми збирати друге наше Лего. Є ось такий у нас фургончик. Тимур вже робить ребрендінг, чи як називається? Наклейки розклеюєш, щоб наш автомобіль виглядав гарненько. Кафе, кафе, кафе. Да?
Угу.
Давайте зробимо так. На автобус, на ось цей, у нас сьогодні не вистачить сил, да, Тимур? Не вистачає, бо, ну, давайте чесно, важковато збирається це Лего, не настільки легко, як звичайно, да?
Угу. Угу.
І трошки я допомагав. Ми відпочинемо, закинемо вам цей відосик, а потім зберемо.
Не, давай не отдельно. Давай это ставим на паузу и завтра будем продолжать снимать.
Ні, ми закинемо цей відос, всі його подивляться,
А, ну я не хочу отдельно.
<laughs> і потім будуть чекати на ось цей прикольний жовтий автобус, який робить, що у нас вміє він робити? Він нас відчиняє люк, поворачується, отак от. Коротше, автобус, мені здається, буде дуже класний.
Да?
Ну, я двухэтажный автобус.
Двухэтажный?
Угу.
Ні, ну двухэтажный у нас є автобус.
Угу. А у нас одного этажа еще нет.
А це буде одноповерховий такий автобус, який будуть у нас їздити з тим автобусом двоповерховим, да?
Угу.
І потім ми зробимо якось порівняння. Цей автобус наш український. Як його називаємо? Як наш автобус називається? Жовті? Які їздять по Києву? А ну давай.
Богдан.
Бодя, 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 Богдан, да.
Бодя, Бодя, Бодя.
Жовті автобуси, Богдан. Це буде у нас теж Богдан. В наступній серії ми будемо збирати жовтий автобус, Тимур.
Богдан.
Богдан, да. А зараз ми закінчимо вже це наш фургончик. Фудтрак, кафе. Давай вже чіпляй колеса.
Всё. Нет, еще это вот эти надо.
Трошки незрозуміло по розмірам, бачите, мопед має такий розмір, а фудтрак має ось такий великий. Ну, автобус буде, да, великий, коротше, мені теж здається.
Автобус еще будет больше.
Автобус займе у нас багато часу. Трошки незрозуміло справа з цією підножечкою, як вона.
Да.
Чи ми не розібрали. Ну, мабуть, ось так.
Ну, вообще-то она вот тут, вот тут она должна очень сильно наконец-то.
Ой. Ага. Ну, коротше, да, якось так. Зачиняться має бути. Може, ми неправильно зібрали трохи, ну нічого. Зараз ми закінчимо фудтрак наш і покажемо вам. Да?
Угу.
Багато ще, ні?
Так все. Сейчас.
Да. Да, отак от важко збирається. Треба прям постукати, погрюкати, да? Закріпити, щоб це все діло не розпадалось у нас. Ну що, коментуй. Свої враження про Лего розкажи.
Ну, нормально.
Нормально, да? Ну, давай чесно.
Угу.
Краще Лего звичайне?
Да, да, звичайно, звичайно.
Да, звичайне краще. Чим воно тобі більше подобається, те Лего звичайне?
При інструкціях не така, як ось тут.
Да, тут трошки важкувата інструкція.
Да.
Там полегше. Що тобі ще не сподобалось в цьому Лего?
Ну, мне пока що сподобалось, по картинке сподобалось, мотоцикл чуть сподобався. Мені більше всього сподобався автобус.
Ага. Автобус. Ну, автобус ми подивимося в наступній серії вже зберемо.
Да.
І скажемо своє повне враження про це Лего наше українське iBlock, якої воно якості, як воно збирається, взагалі як дитині його збирати, тому що, ну, батькам зрозуміло, що це легко збирати, а як дитині, ну, це зовсім інша справа.
Да.
У нас тут є позначки 6+, Тимур у нас скоро 6, в принципі, можна рахувати, що взяли по своєму віку, да?
Угу.
Тому, коротше, що там?
Сейчас.
Переклеїв щось?
Да, чуть неправильно. Вот это не должно быть доставать. Это надо.
Ну, нічого страшного. Все, давай, швиденько показуй нам ці два Лего.
У нас вот так, ну, вот так.
Кафе. Трак, ну, бачите, він, звісно, не дуже такий симпатичний. Він такий, наче з 90-х, знаєте, іграшки такі з дерева. Відчиняється все так трошки грубовато. Тут Тимур трошки кришу не защелкнув.
И как-то это відкривається вот так.
Да, відкривається там. Всередині ми що там бачимо віконце, якийсь там кофе-апарат.
Да. Да.
І є у нас. А, який мінус? Скажи нам, самий великий мінус. Кого нема тут в комплекті в Лего?
Человечку.
Людинок, прикольних цих людинок, да?
Да, людину.
Які Тимур збирає, прикольні.
Сейчас покажу.
Ну давай показуй швидко. Отак, да. Ну такі, давайте чесно. За 200 гривень. 200 гривень є 200 гривень. Тому сильно коментувати не будемо, сваритися теж не будемо. Отут, бачите, щось не зачиняється, у нас трошки не ліпиться.
Ось таких нема.
Трошки піде. А, ось сюди, отакі, бачите, Лего прикольні такі чувачки. У Тимура їх дуже багато, більше вже там 10 штук різних. Тому ось так.
Это откуда?
Це десь відпало, тільки що хотів щось поправити, воно відпало.
Де? А де?
Десь збоку відпало.
Откуда відпав?
Отут десь збоку. Ось отут, отут.
Тут.
Зверху так вставляй, зверху. Та ні, отак. Ой. Ну, коротше, отак. Все, друзі, всім пока. Тимурчик, маши пока. Зробимо свій відгук уже.
Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и посмотрим.
Все, поїхали.